Полтава – це місто, де українська душа відчувається в кожному кроці. Тут, у серці України, народилась українська літературна класика. Іван Котляревський, автор «Енеїди», творив саме тут, і його спадщина живе в кожному куточку міста. А ви знали, що галушки в Полтаві – це не просто страва? Тут навіть є пам'ятник галушці. Фестиваль галушки щороку збирає тисячі гостей. А алея галушки стала символом нашого міста. Справжня гастрономічна насолода. Кругла площа – це ще одна архітектурна перлина Полтави. Унікальна в Європі, вона вражає своєю формою та обеліском слави в центрі. Вона нагадує італійські міста, але має свій неповторний шарм. Полтава – це не лише краса, а й спокій і затишок. Тут ви зможете насолодитися смачною кухнею, яка залишить незабутні враження. Приїжджайте в Полтаву, доторкніться до справжньої України і відчуйте її дух.